Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ OK. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Е, оглянемо деякі позиції по карданам на рульову, а також по промопорі, я думаю. І так, поїхали. Е, в нас є карданчики. Ось такий кардан рульового управління трактора МТЗ. Це оригінальний кардан. Він іде з крестовинкою, з усім, але крестовинка на оригінальних запчастинах, вона чомусь іде без масльонки. Я не знаю, завод МТЗ не робить, хоча китайці їх роблять. І вроді як масльонка хороша штука, вроді як кажуть, не знаю. Но тут їх нема. Ну, отак. Е, тисяча двісті гривень ціна. Далі вилка. Ось така на цей карданчик. Оригінальна триста сімдесят гривень. Вони приїжджають ось в таких пакетиках. Далі. Е, китайський кардан в зборі. До речі, зараз я вам і покажу, що китайці от роблять масльонку. Вже до нас прилипло тут магніти. Сидить так плотненько. От. Це дорожня карта. Ну, ми його називаємо Китай. В принципі, українська компанія не робиться в Китаї. Е, бачите, є ось масльонка тут. Тут масльонка є для змащення. Е, ну, отак, пофарбована вона йде в червоний колір. Ось так виглядає. Далі. Е, оригінального поки що кардана немає. Є китайський на дванадцять двадцять один. Ну, оригінального дванадцять двадцять один нема. Є китайський на дванадцять двадцять один. Отак він йде вже із трьох частин. Тут йде два, дві крестовини. Це підгур, під гідроусилитель руля. Ось така. Тут ось теж вони йдуть з масльонками. Він по каталогу йде дванадцять двадцять один. Ну. Отак.
Синю чи червоний теж?
Ось так. Е, на нього у нас є на таку крестовину, ну, на такий кардан, є ось ця серединка, е, вилка крестовин. Тут де дві крестовини ставляться.
Е,
Е, є в нас вилка насоса дозатора. Зараз покажу також. Ага, вилка крестовин оригінальна шістсот п'ятдесят гривень. Е, вилка насоса дозатора ось така, шістсот гривень.
М, Я понял, дивіться. Е,
шістсот гривень ціна. І крестовинки китайські ось такі по сто п'ятдесят гривень.
брати по оригіналу, то там не все буде.
Хто бажає замовити, звертайтесь по номеру під відео, телефонуйте, замовляйте. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.